У черзі на ремонт вже третій рік. У цьому під'їзді, що за адресою маршала Рибалка двадцять дріб один, що у Хмельницькому, стіни, бачите, облущені. А на деяких сходах перил взагалі, ну, немає. Комунальники лише годують мешканців обіцянками. Людям набридло чекати, вони звернулись до народного контролю.
Вот смотрите, видите, как он поднимается? А взяться не за что.
У цьому під'їзді більшість мешканців – пенсіонери. Для них п'ять сходинок на першому поверсі часто перетворюються на нездоланну перешкоду, тому й перила вкрай необхідні. Арсеній Арсентійович вже падав тут.
В этих лестницах два костыля поломал. Вот так, куда нога раз, упал вместе, <laughs> упал и костыль пополам. Вот так и поднимаюсь, а подниматься на восьмой этаж.
Да вот на, от лифта мы спускаем, подходим к этим лестницам, я не могу спуститься. Вот мне дают руку и держат меня, чтобы я спустилась, потому что там невозможно, ни перилка.
То темно. І все, і полетіла догори ногами. Так само цей чоловік. Жінка в нас була на костилях ходила. Так впала, що на костилях ходила.
Не бачили ремонту і ці стіни. Люди просять комунальників, аби ті врешті причепурили їхній під'їзд. Та у відповідь їм лише обіцянки.
две тысячи четырнадцатый год прошел, вот уже половина две тысячи пятнадцатого, ничего не сделано, ужасно, мы живем как бомжи. И все. Никто ничего, никакого ремонта нету и не делали.
Ми десь років п'ятнадцять, як ми складалися і зробили тут ремонт, то це вже десь років п'ятнадцять. То так половину і краску купляли самі, і все.
Начальник ЖЕКу запевняє журналістів народного контролю, ремонт проведе у червні цього року, а перила встановлять негайно.
В принципі, цей під'їзд у нас спланований в ремонт в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому. На червень місяць ми це питання все-таки вирішимо. По поручням вже сьогодні вони вже фактично зараз закінчують зробити.
Ми проконтролюємо, аби у цьому під'їзді комунальники таки зробили ремонт. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.